Доброго дня всім! Я сьогодні розкажу про співоплату в медицині. Це потрібно розуміти, оскільки співоплата є присутня в кожній системі медицині, але в нас трошки в Україні вона обростає, ця тема, деякими спекуляціями про те, де вона має бути використовуватися, для чого співоплата в медицині і так далі. Тому розпочну з основного, що таке, а потім я розвію деякі міфи, я скажу, де треба співоплата, а де не треба. Перше, це є то, що таке співоплата. Це коли частину коштів за лікування оплачує пацієнт. Друге, де її не треба використовувати, тобто з якою ціллю вона не використовується, з якою ціллю її не придумували і не вводили в світі. Вона не використовується для того, щоб залучити кошти в медицину. Тобто від того, що вводиться співоплата, коштів в медицині не стає більше. Це перше. Друге, співоплата не вводиться для того, щоб збільшити якість в медицині. Співоплата ніяким чином на якість в медицині не впливає. І також не впливає на те, щоб неофіційні платежі стали офіційними. Від того, що вводиться співоплата, немає, це не, немає причинно-наслідкового зв'язку, через що, наприклад, ці неофіційні кошти, які є в медицині, вони раптом чомусь мають, мають стати офіційними. Нема такого. Якщо таке говорять, це є неправда. Тепер, для чого вводиться співоплата? Співоплата вводиться з двох причин. В системах, де є медичне страхування, співоплата вводиться для того, щоб зменшити навантаження на медичну систему за рахунок того, що деякі послуги починають використовуватися більш раціональними. Я зараз поясню це. І друга причина, чому вводиться співоплата, це є для того, коли держава хоче допомогти розвинутися приватному сектору в медицині. І я також це, це поясню, які механізми ми працюють тут. Тобто, спочатку про медичне страхування. Е, е, ідея заключається в тому, як і в будь-якому страхуванні, медичне страхування це є також медичне, це є також е, бізнес, це є страхувальний бізнес, тому як і в будь-якому страхуванні, е, тут діє принцип франшизи. Тобто, якщо, якщо пацієнтові треба доплатити якийсь відсоток на своє лікування від вартості всієї послуги, хай це буде там або десять відсотків, або п'ятнадцять відсотків, або двадцять відсотків, то він вже ставиться до, до, до використання своїх коштів більш раціонально. І таким, і таким чином є більш виважене використання ресурсів страхової компанії, і тому страхові компанії зацікавлені вводити оцю співоплату як запобіжний а, засіб.
А от в приватній медицині працює наступний метод. І він є також, також дуже-дуже-дуже цікавий. Наприклад, якщо пацієнт хоче, наприклад, про, прооперуватися не в державній лікарні, а в приватній лікарні, то та, та державна програма або держава, яка проплачує послугу в державній лікарні, вона також е, проплачує або всю, або частину послуги. От, наприклад, в Австралії проплачує сімдесят п'ять відсотків від вартості е, тієї послуги в державну лікарню, е, держава проплачує цю суму в, в приватну лікарню. А решта двадцять п'ять відсотків має проплатити або сам пацієнт, або е, додаткова страхова компанія, якщо, якщо в нього є додаткове добровільне це медичне страхування. І таким чином в результаті виграють всі, тому що виграє е, е, і пацієнт, тому що він має вибір, де йому отримати це, це лікування, і йому держава допомагає в цьому, виграє держава. Чому? Тому що вона е, отримує ту саму медичну послугу, але, допустимо, на там деякий відсоток менше, ніж би вона проплатила за цю послугу в державній лікарні. І ясно, що виграють і ті медичні інвестори, які інвестували в розвиток тої приватної медицини, тому що на деяку допомогу від держави вони можуть розраховувати. Тепер найцікавіше. Тому що ми занадто часто чуємо, що співоплати в українській медицині немає. І це неправда, тому що в нас є навіть ціла державна програма, яка називається «Доступні ліки», і це є типовий приклад співоплати, але у сфері фармації. Тобто, коли пацієнт приходить в аптеку, він може купити, може отримати безоплатно якийсь медикамент, який є в, в, в тому списку тих препаратів, які держава йому гарантує. А якщо він хоче такий самий препарат, але іншої компанії, іншого виробника, який є дорожчий, навіть якщо він є дорожчий в п'ять разів, тоді держава реімбурсує, тобто повертає кошти за цей препарат в аптеці, а пацієнт доплачує різницю. І таким чином, знову ж таки, тут діє оцей варіант співоплати, хоча він називається реімбурсація. А якщо це є можливо, значить аналогічно, такі ж самі принципи, їх, їх треба впровадити і в медицині далі. Тому на завершення хочу сказати, Підсумок, тобто, перше, співоплата є одним з механізмів, який нас буде чекати, якщо ми будемо вводити медичне страхування. Раз. А друге, співоплата є один з варіантів державно-приватного партнерства, який реально працює, він є у дії. Тобто не то, що ми можемо нафантазувати на папері, а те, що реально працює. Ну і е, на даний час впровадження співоплати в систему тої державної соціальної медицини, яка є у нас, у нас зараз, вона не має ніякого е, сенсу, бо вона не вирішує всі ті, всі ті завдання, які я говорив на початку свого відео, але лишень, лишень збільшить оце фінансове навантаження на пацієнта в державній медицині. На цьому все. До зустрічі!